Раніше звинувачували, що Росія втручається в американські вибори, а тут ГУР, Буданов нібито може навіть, ну, в лапках, звичайно, втрутитися в американські вибори, тому що є такий дуже відомий американський конспіролог, зараз я вам скажу його прізвище, любитель теорії змов, його звуть Чарльз Джонсон. І він каже, що він бачив таємні листування Джей Ді Венса, точніше, у нього було таємне листування з Джей Ді Венсом, тією людиною, яку Трамп обрав для себе у якості віце-президента. І він зідзвонювався нібито з Кирилом Будановим і главою повітряних сил Миколою Олещуком. Що нібито Джей Ді Венс надав йому розпорядження особисті свої листування і разом розмірковували не про те, хто стоїть з підривом газопроводу «Північний потік». Ну, тобто Ді Венс з Будановим це обговорював. Обговорювали... Негативно висловилося прохання України про військову допомогу. Щодо Джей Ді Венса звернулися дві дуже серйозні хлопці, голова їхньої розвідки, голова повітряних сил.
Що?
І каже, що Джей Ді Венс нібито в переписці каже, я не хочу їм відповідати на дзвінки. Буданов мені дзвонить, а я не беру слухавку.